Так сталося, що коли в мене було 7 місяців вагітності другої дитини, мій чоловік загинув на фронті. Дівчат в Айдарі вистачає, кожен з нас дуже багато втратив, я лишилася без домівки, геть без усього. Мама вас дуже сильно любить. Я вам обіцяю, скоро ця війна закінчиться, і я вас ніколи більше не залишу. Жага помсти. Просто жага помсти.
Красива, сильна та незламна. Люба – бойовий медик батальйону «Айдар». І в дівчини дуже незвичайний позивний – Шахерезада. Це сталося ще у 2014 році, коли у складі правого сектору Люба була у Пєсках і під час мінометного обстрілу вона на прохання командира розповідала казки. Закінчився обстріл – кінець казки. І так щоразу. Тому вона і стала Шахерезада. Але по рації такий позивний дуже довгий, тому цю красуню кличуть просто Шах. А рятувати життя – це не випадковість, а її бажання ще з дитинства.
В Айдарі я з жовтня 2020 року. Я є старшим бойовим медиком штурмової роти.
Ну, ми розуміємо, що часто, до речі, дівчата ж медики, да? Це не стереотип, це просто так складається. Чому ви взагалі обрали і медичну справу, і військову справу, і цей важкий шлях?
Коли мені було 6 років, в мене тяжко захворіла моя мама. Вона була дійсно на межі життя і смерті, і тоді я зрозуміла, що я хочу бути лікарем, я хочу рятувати людське життя. А після закінчення школи я вступила до медичного, на бюджет, все було добре, але в один прекрасний момент я вирішила розібратися, це був 14-й рік, що у нас в країні відбувається. І я вийшла на правий сектор, я до них поїхала, я їх поставила перед фактом, що я їду з вами на схід, тобто, все це не обговорюється. Я забрала документи з медичного і так я з ними поїхала на схід. Батьки мої про це дізналися десь через місяця півтора, напевно. Але вже не було куди відступати, і так розпочався мій шлях. Потім була умова від командування правого сектору, що для того, щоб я залишилась саме на нулі, не в сірій зоні, не на другій, не паче, не на третій лінії, у мене повинна була бути хоча б якась корочка, те, що я є медиком або інструктором. І мені довелося тоді проходити курси. Це був курси Червоного Хреста, потім була канадська програма, а вже коли я потрапила до Айдару, мене відправили у Десну. І там я спочатку здобула старшого медика роти, а потім так чисто мене відправили на повтор матеріалу на бойового медика взводу. Так, це родина, це сім'я, це ідилія. Це ідилія, особливо наша рота, це та група людей, Ну, з якою ти можеш абсолютно про все поспілкуватися, ти можеш пожартувати на будь-які теми. Це люди, які тебе завжди підтримують. У нас із хлопцями, у нас взагалі немає секретів один від одного. Тобто вони знають все про мене, я знаю все про них. В будь-який момент ми сідаємо, ми можемо з ними поговорити, ми можемо посміятись. Коли треба, я їм поплачуся, вони мене вислухають. Ну, у нас взагалі все прекрасно. Знаєте, таких от затяг, да, там, як є там в ЗСУшних, інших бригадах, військових частинах, у нас такого взагалі немає. Тобто у нас дійсно абсолютно людські відносини, сімейні.
Як багато в Айдарі дівчат? І чи відчуваєте ви гендерну рівність або нерівність?
Дівчат в Айдарі вистачає. Це і строєва служба, це управління батальйону. Також є медики, які знаходяться так само з хлопцями на передку і під час виконання бойових завдань. Стосовно гендерної рівності, так, вона відчувається, але все одно ти відчуваєш те, що хлопці, ну, якось будь-яким чином, за будь-якою можливості намагаються тебе трошки уберегти від усього цього. Там, коли ми виходили на штурм певного населеного пункту, то це відчувалося. Я в той момент була трошки забула про те, що я є медиком, і згадала те, що я штурмовик. І почали ми штурмувати на рівні з усіма. І тоді я це зрозуміла. Хлопці намагаються, знаєте, так, трошки відтіснити подалі, там, прикрити собою, якось закрити, щоб уберегти. Це відчувається, тому що, знову ж таки, повторюсь, у нас перш за все дійсно дружні сімейні відносини, і кожен намагається один одного захистити усіляко.
Ну от ви молода, красива дівчина, ви така, у вас сяють очі, а поза камерою ви можете муштрувати мужиків з Айдару, і вони вас не те, що слухаються, бояться, оце почуття гумору. Ну, видно, що ви родина, ви близькі. За що ви воюєте? От зараз ви, рік війни повномасштабної, життя, молодість, роки, вони йдуть, і ви їх віддаєте усім нам, і ви воюєте. За що ваша війна?
За життя усіх нас. Тому що всі ми хочемо жити. Ми дуже любимо свою Україну, кожен з нас дуже багато втратив, я лишилася без домівки, геть без усього. В мене є діти, які так само хочуть жити і зростати в Україні. В мене дитина у 7 років. Він мені подзвонив, коли вони вже виїхали звідти. Він мені подзвонив і каже: мам, можна я буду розмовляти на українському язикі? Тобто дитина свідомо перейшла на українську мову, вони знають, хто такий Путін, вони знають, з ким ми воюємо, вони знають, що Росія на нас напала. Вони бачать усі ці Дуже неприємні моменти, які нам приносить Росія. Тому нам є за що воювати. Знаєте, там говорять у соцмережах, там ми воюємо за владу, там не треба за владу воювати. Але ні, у нас ніхто за владу не воює. Тому що влада сьогодні одна, а завтра ми захочемо, ми оберемо інших людей на цю посаду. А країна в нас одна залишається. І нам треба цю країну захищати, тому що я хочу жити у своїй державі.
Люба родом з Бердянську, але цей рік повномасштабної війни забрав в неї набагато більше, ніж просто дім та рідне місто.
В мене мама, тато і двоє діток. Так сталося, що коли в мене було 7 місяців вагітності другої дитини, мій чоловік загинув на фронті. Від кулі снайпера він поліз захищати свого побратима, якого на той момент поранив снайпер. Бувають такі у снайперів цікаві ігри, скажімо так, коли вони не вбивають, а трьохсотять. І мій поліз його рятувати. І тоді снайпер випустив другу кулю і вбив мого чоловіка. Тоді я зрозуміла, що моя війна не закінчилася, що мені є за що боротися, мені є за кого помститися. І коли 24 лютого о 5 годині ранку почали обстрілювати окраїни міста, коли вже прорвали Маріупольський напрямок, на той момент я звільнилася з Айдару за сімейними обставинами. І я була учасником громадської організації, учасників бойових дій по місту Бердянську. І десь за місяць-півтора, як нас у себе почало СБУ збирати місто Бердянська, поліція міста Бердянська, і почали казати, ну, можливо, якщо воно буде, ну, ми зрозуміли, що якщо про це говорить СБУ, то воно буде, тут просто питання часу. І ми вже були заздалегідь розпланували план маршруту, точку збору наших родин. Ми вийняли спеціально автобус, який забере наші сім'ї, і в разі чого він їх буде вивозити. І так трапилося, що коли о 5 ранку почалося все це у нас, то я почала збиратися, батькам наказала збирати дітей і чекати. Ми всі думали, що положать зв'язок, і ми не зможемо ні з ким тримати зв'язок. І тому мої батьки знали, де вони повинні будуть і де вони повинні очікувати на той автобус. Єдине, що я пам'ятаю, такий крайній момент мого перебування з моєю родиною, це коли близько 7 години ранку ми автобусом під'їхали до тієї точки, де була моя сім'я. Я просто з автівки вихопила своїх дітей і комусь навмання передала їх в автобус. Я не змогла їх не обійняти, не пригорнути, нічого. І потім, коли родина вже виїжджала, а ми залишалися ще там виконувати свою роботу, і близько майже 2 доби в мене взагалі не було зв'язку ні з ким з того автобусу. І Я не знала ні що з ними, ні як вони, тому що в них маршрут проходив через населений пункт Райнівка, і як тільки наш автобус рушив з нашими родинами, буквально хвилини через дві нам вийшли по рації, повідомили, що в Райнівці вже висадився російський спецназ. І все, і ми не знали, чи доїхали вони, чи не доїхали. Спочатку вони поїхали до Львова, а потім вже приїхали в інше місце.
Як ви пояснюєте дітям після того, як вони втратили тата на війні, що мама зараз на війні щоденно ризикує собою? Вони ж це розуміють.
Вони це розуміють, так, вони розуміють, вони дуже сумують, вони дуже так само хвилюються. <laughs> Важко це все їм пояснити, якщо чесно. Але вони дуже розумні. Знаєте, зараз з цією повномасштабною війною діти, не тільки мої, а всі діти, вони подорослішали і не на одне життя вони стали дорослішими. І їм нічого пояснювати не треба, вони самі все розуміють.
Коли ви крайній раз побачились з родиною?
Це було влітку минулого року. Нас тоді вивели на ротацію, на так звану ротацію. І тоді мої батьки приїхали туди, і я з ними побачилась.
Ваш чоловік був військовий, я розумію, що ви були за духом, певно, споріднені душі, тому що у вас був шлях один. Це не просто там чоловік і дружина, у вас родина, а у вас ще набагато більше, це дуже цінно. Де ви знайшли той ресурс жити далі, коли ви його втратили?
Жага помсти. Просто жага помсти. І саме з цим шаленим бажанням помсти я і прийшла тоді до військкомату, тому що мої діти не заслуговують на таке життя, так само, як і діти багатьох українців.
Я думаю, він вами дуже пишається зараз. Немає сумніву, що ми переможемо.
Жодних сумнівів.
Саме завдяки таким людям, як ви всі, тому що коли з вами спілкуєшся поза камерою, коли ви більше вивільняєте свої емоції, такі щирі, безпосередні, коли ви жартуєте, відчуття спокою приходить, що нас захищають такі дійсно достойні люди, але все ж, що нам допоможе перемогти, окрім озброєння, яке нам дають?
Єдність. Зараз такий час, дійсно дуже важкий і складний час для всіх українців. І зараз, як ніколи, потрібна ця єдність. Не потрібно роздувати жодних таких, знаєте, от внутрішніх конфліктів, хто на якій мові спілкується, хто яку музику слухає. Дуже багато було нам коментарів, писалося те, що Ми слухаємо російських виконавців, да, там російську музику, ми спілкуємось на російській мові, але так сталося, що більшість, скажімо так, російськомовних людей, вони зараз на Сході захищають свої домівки, домівки багатьох українців і захищають всю Україну, її цілісність. А ті, які, скажімо так, псевдопатріоти, які вдягають вишиванки і говорять, співають виключно там солов'їною українською мовою, ми всі знаємо, де вони знаходяться. Тому перше, дійсно, що дуже хотілося б від людей, це єдності, щоб вони не робили дестабілізацію саме із центру, із середини країни, тому що це буде дуже важко, а ворогу це зіграє тільки на руку.
Ну, Шевченко ж казав, обніміться. Тільки єдність. Про що ви мрієте після перемоги?
Додому хочу. Додому, до дітей.
Вона щоденно продовжує свою боротьбу, свій особистий шлях помсти і дуже мріє про день, коли вже ніхто і ніщо не розлучить її з дітьми.
Сонечки мої, мої котики рідненькі. Мама вас дуже сильно любить. Я вам обіцяю, скоро ця війна закінчиться, і я вас ніколи більше не залишу. Ми завжди будемо разом.